Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я без спойлерів вам розповім про один із моїх найулюбленіших серіалів «Юний Шелдон». Це приквел до відомого ситкому «Теорія великого вибуху» про молодих вчених, який розповідає про одного із головних героїв Шелдона Купера, а саме його дитинство, починаючи з дев'яти років. Шелдон відрізняється від інших дітей тим, що має унікальні інтелектуальні здібності. Тому у дев'ять років він йде вже до дев'ятого класу, але при цьому йому не вистачає навичок соціального спілкування. Через свою геніальність у нього відчуття переваги над оточуючими, тому він буває нестерпним навіть для своєї великої родини.
Ти розумієш, що в школі можуть образитися через твій розум?
Або визнати мій інтелект і зробити своїм лідером.
Він сказав, що мене образив його інтелект і запропонував стати моїм лідером.
Події серіалу відбуваються в Америці, у Східному Техасі, у тисяча дев'ятсот дев'яностих роках. Матір Шелдона, Мері, дуже турбується за свого сина та займається домашнім побутом. Інколи вона з ним свариться через релігію, оскільки вона глибоко віруюча, а Шелдон – атеїст, він вірить лише у науку. Тому у церкві він завжди ставить незручні питання пастору.
Так, Шелдоне?
Ви сказали, що він створив сонце аж на четвертий день.
Так.
То звідки взялося світло в перші три дні?
Бог і є світло.
То Бог – це фотон?
Бог створив фотони.
А якого дня?
Думаю, першого.
Якщо схоплюся за груди і впаду, ми вийдемо звідси.
Як можна знати дні до Великого вибуху?
Не було потреби рахувати дні, адже перший день тільки почався.
До Великого вибуху.
Його не було, бо існувало тільки слово.
Слово «бабах»?
Добре, починай. Нам треба йти.
Його батько Джордж працює футбольним тренером у місцевій школі, куди ходять всі його діти. Він часто не розуміє сина, але намагається підтримувати його та готовий відпустити далі на навчання. У Шелдона є старший брат Джордж, йому чотирнадцять, який дуже погано навчається та пізніше кидає школу, оскільки виявляє у себе талант продавця. І також у Шелдона є сестра-близнючка Місі. Вона не має такого самого високого рівня інтелекту, але дуже прониклива. І хоча вона часто дражнить Шелдона, вона зізнається, що без нього не відчуває себе цілісною. Також до складу родини входить бабуся Коні, матір Мері. Вона дуже весела та саркастична, насолоджується своїм вільним часом та може дозволити онукам зайвого.
Що він тут робить?
Програє?
Що там таке?
Я посилала Джорджі за пивом і дала йому чайові петардами.
Мамо!
А що, я не жлобиха?
Я обжерлася цукерок!
Конні часто глузує, що Мері зрадила Джорджа, і Шелдон не може бути його сином. Але це не так. І хоча здається, що всі персонажі дуже різні між собою, насправді це дуже любляча родина, де всі піклуються один про одного.
Як любити сусідів, якщо наші мами ненавидять одна одну?
Кого ненавидить твоя мама?
Твою маму.
А моя мама твою. Світ тісний.
Зачекайте хвилинку.
А ще моя мама ненавидить їхню бабуню.
Бо програла у бійці.
Також є багато інших персонажів, які з часом з'являються і теж вам полюбляться. Однією з особливостей серіалу є оповідання у деяких моментах вже від дорослого Шелдона, якого озвучує Джим Парсонс, що грав у теорії Великого вибуху. До речі, кажуть, що саме йому належить початкова ідея серіалу, яку він потім передав продюсерам. Так, Чак Лорі сумісно зі Стівеном Моларо створили шоу «Юний Шелдон» на замовлення телеканалу сі бі ес у дві тисячі сімнадцятому році. За цей час вийшло вже шість сезонів або сто двадцять сім серій тривалістю по двадцять хвилин. З п'ятнадцятого лютого цього року почав виходити сьомий сезон, який, на жаль, стане останнім. Може, це і правильно, бо головні актори діти, які дуже швидко ростуть, і немає сенсу затягувати цю історію, але прощатись дуже боляче. Також нещодавно стало відомо, що йдуть переговори щодо створення спін-оффа про життя старшого брата Джорджі. Шоу планують запустити в наступному році, але подробиць поки немає.
Але тієї миті я почувався нейтрино, приреченим на вічну самотність.
Леонарде, любий, ти маєш бути в ліжку.
Пенні.
Говарде, вимкни ту кляту гру і лягай спати.
На щастя, я помилявся.
Головні ролі виконують Ієн Армітідж, Зої Перрі, Ленс Барбер, так, він зіграв у теорії епізодичну роль, Енні Потс та багато інших. Загалом серіал отримав схвальні відгуки від критиків, але його дуже недооцінили. Мало того, що у шоу немає перемог у впливових преміях, так у нього навіть немає номінацій, що прям дуже дивно, бо серіал насправді крутий і однозначно вартий перегляду. Майже кожна серія викликає бурю емоцій, найчастіше це сміх, але бувають і дуже зворушливі моменти. Що мені подобається в цьому серіалі найбільше, це те, що його можна дивитись з ким завгодно, будь то кохана людина, або друзі, або родичі, всім буде цікаво та комфортно.
Це надзвичайно добрий серіал, від перегляду якого дійсно відпочиваєш, а не завантажуєш мозок ще більше. Хоча і бувають моменти, що складно зрозуміти самого Шелдона, але таким чином серіал є пізнавальним. На цьому все. Якщо ви хочете, щоб відео виходили частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланням в описі або просто розказати про цей канал своїм друзям. Також не забувайте про підписку та вподобайку. Бережіть себе та до нових зустрічей!